Останні дні ходить багато чуток стосовно того, що ви плануєте підписати Гарначо. Чи ви задоволені поточним складом? Або ж плануєте нові підписання?
No, no, I'm, I'm happy with the one that we have in this moment.
Ні-ні, я повністю задоволений. В нас є різні варіанти.
That uh, we said many times, we is Pedro Noni in the left side, Jadon.
На лівому фланзі це Педро та Ноні, на правому Джейдон.
Uh, Misha is with us, now not with us, but Tyreek, it's a young profile that can help us.
Також в нас був Міша, зараз він недоступний. Також в нас є Тайрік. Це молодий гравець, який може нам допомогти.
In this moment, we are we are
Тож в нас все гаразд. Здається, у Коула Палмера були проблеми в минулому матчі. Як він себе почуває? Зараз йому краще.
It's, uh, it's better. It's better.
Він дуже постарався у матчі проти Вулвергемптона.
He did uh, an unbelievable effort to be to play against the Wolves.
Постарався заради того, щоб зіграти в тому матчі. І зараз йому краще.
Uh, and it's getting better.
На вас чекає матч проти Манчестер Сіті. Хотілося б запитати, чи здивували вас результати Ман Сіті в цьому сезоні? Наскільки швидко вони втратили позиції?
Uh, I think uh, that uh, it's normal, can happen.
Я вважаю, що це нормальна ситуація. Ненормальна ситуація – це те, скільки перемог та трофеїв в них було за останні роки.
What is not normal is the amount of years that they won things, won trophy. This is something that what is normal in football is to live a moment like uh, they are living in this moment.
Ось це ненормально. Я вважаю, що в футболі це норма. Переживати такі моменти, які вони переживають зараз. І я впевнений, що вони дуже швидко повернуться.
Uh, but for sure they're gonna be they're gonna be back soon. I don't have any doubt.
Чи не вважаєте ви, що зараз найліпший момент для того, щоб грати проти Манчестер Сіті, коли вони вразливі?
No, I, I don't think I don't think I don't believe in this kind of things.
Ні, я так не думаю. Я не вірю в такі речі, хоча розумію ваше питання.
Probably I can get flag. I think this kind of club, this kind of players, when they are uh, probably in difficult moment, is when they, they, they want to show what they are.
Але в таких клубах, як Манчестер Сіті, коли вони переживають складні моменти, вони гуртуються, вони хочуть показати свій справжній рівень.
They want to go against everyone and say, okay, if you think that we are not good enough, I'm gonna show you how good we are.
Вони точно не дозволять суперникам допускати недооцінку. Тож я не думаю, що є слушні моменти для гри з такими командами.
You've signed three players this week.
За минулий тиждень ви підписали трьох гравців. Чи потраплять вони у склад на матч проти Челсі?
Will they go straight tomorrow's game?
Так.
All Yeah.
Всі. Так. В нас немає гравців. Наскільки важливий матч проти Челсі?
How important is this game against Chelsea? They both go for the championship Are really important for the quality of the side, how Chelsea have been.
Адже обидві команди борються за місце в ел че. Так, цей матч дуже важливий, особливо враховуючи якість опонентів.
Um,
Ми знаходимось дуже близько в таблиці, навіть враховуючи всі ті проблеми, через які ми проходимо.
we are very close in the table, even with the problems that we had in the past and in recent past, and yeah, so this week is really, really important, and it's two games, uh, finals for us, and we're going to, with our people
Цього тижня на нас чекають два дуже важливих матчі. Для нас це два фінали. Це будуть два домашні матчі. І сподіваюся, що за підтримки наших трибун ми покажемо гарний виступ.
that, uh, they're going to support us to, to do good performance and take the result that we need.
Ви думаєте про те, що буде, якщо ви не вийдете в плей-офф?
If you don't make the Champions League, how concerning would that be? Sorry? If you don't make the Champions League, how concerning would that be?
Вибачте, чи буде проблемою, якщо ви не кваліфікуєтеся? Ми можемо кваліфікуватись. І ви впевнені?
You confident?
А чому мені думати інакше?
I should think different.
Ви могли б поставити питання інакше.
You can ask me, well, how nice would be you qualify for the Champions League.
Наскільки б класно було, якщо б ви вийшли у плей-офф?
What's going to happen? I'm going to answer.
І тоді б я відповів розгорнуто.
I think it's going to happen.
Зараз я зберігаю позитивний настрій і думаю про те, що на нас чекає далі.
I was um, I'm very, very positive uh, about what's next time.
Після матчу проти Челсі та Брюге на вас чекають матчі проти Арсенала, Ньюкасла, Тоттенгема та Ліверпуля.
This game in Bruges, you've got the likes of um, Chelsea, uh, sorry, Arsenal, Newcastle, Liverpool, Spurs all coming up in February. How, how important is the next few weeks for, for your season?
Наскільки важливі наступні тижні з точки зору всього сезону? А ще Ноттінгем Форест.
Um,
Зараз ми думаємо про Челсі. Потім подумаємо про Брюге.
and after and we'll see day by day.
Рухаємось крок за кроком.